Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок. Заходила в магазин Фору і купила деякі товари, які мені були необхідні. Ну, по-перше, побачила там по дуже хорошій ціні от такий гель для миття посуду від Wash and Free. Іде він з соковитим лимоном та м'ятою 500 грам. І такий засіб в Форі коштує зараз 26 гривень 90 копійок. Змиває жир у холодній воді, скрипучий блиск. Так, далі побачила по хорошій ціні отакий пральний порошок, теж від Wash and Free. Він іде у нас з лавандою, жасміном та марсельським милом. Саме сипуча формула. Тут іде у нас 400 грам. Навіть через упаковку відчутний дуже-дуже приємний квітковий аромат. Про цей порошок давно вже чую тільки одні хороші позитивні відгуки. Був він у мене в такій гелевій формі, але вирішила взяти ще і в такій сипучій. І коштує він зараз в магазині Фора 37 гривень 90 копійок. Також побачила по хорошій ціні капсули. Це вже Pro Wash 3 в одному для кольорових тканин, гірська свіжість. Такі капсули в мене недавно закінчились, я вам їх показувала в порожніх баночках. Ці саме я купила, буду їхати в село, завезу туди. І такі капсули в Форі зараз коштують 56 гривень 90 копійок. Тут 10 штук. Ну і ще хочу показати, щось мене останнім часом тягне на нові, все й нові й нові гелі для душу. Побачила в магазині Новус от такий гель для душу Palmolive з морською сіллю і алоє в великому об'ємі. Тут у нас іде 750 мл. І цей гель для душу коштував 199 гривень. Дуже хороша ціна. Я подивилася по різних магазинах, такої ціни за такий об'єм немає ніде. І цей гель для душу є одним із моїх улюблених від Palmolive. Завжди стараюсь, щоб на літо він у мене був. Тут дуже приємний аромат, і морський, і якийсь солодкий, і фруктовий для мене, і такі легенькі тут скрабуючі частинки, та ця, ну, так звана, мабуть, морська сіль, вона делікатно так скрабує і відлущує всі наші непотрібні тканини на тілі. Дуже подобається, я вже почала ним користуватися і задоволена. Так що зверніть увагу. І от всі мої покупки на сьогодні, на понеділок, 21 липня. Як ви змогли помітити, в мене нова якість, тому сьогодні в мене починається нова ера, новий етап мого життя в Ютубі. Надіюсь, що все буде добре і в подальшому буде зростати і кількість підписок, і також щось цікаве, корисне для вас буде на моїх сторінках, в моїх відео. Запрошую всіх підписатися і до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення.